Всім доброго дня! Сьогодні будемо займатися нашою полуницею. Сьогодні будемо садити розсаду. Які сорти будемо садити? Будемо садити сандру, лілію цукрову, румбу і полку. Покажу вам всі етапи, що будемо давати в лунку, як будемо готувати землю, що будемо давати від хвороб і від шкідників. Після чого садимо. Тут у нас була цибуля, грядка зимової, ми вибрали, вже нічого не садили. І після огірків. Вже огірки майже пропали, ще вони є, але вже забираємо і будемо садити нашу полуницю. Якщо ваша розсада їхала поштою, то дайте трошки їй акліматизуватися. Не так, щоб ви забрали з пошти і зразу на сонце, в лунку, і щоб вона отримала ще більший стрес. Дайте їй трошки акліматизувати, щоб розправилося листя, щоб вона привикла до сонячного світла. Якщо, наприклад, вона їхала два-три дня поштою, обов'язково, щоб розсада була акліматизована до свіжого повітря. Обов'язково дивимося, чи не пересохло коріння, поки воно їхало. Якщо сухе, проливаємо достатньою кількістю води, щоб гарно нам витягувалося стаканчик коріння. Що даємо під перекопку? Обов'язково даємо перегній, вже такий старший перегній, щоб він вже був перегнивший. Свіжий перегній ніякому разі чи гній не даємо. На один квадратний метр даю відро перегною. Також обов'язково даю деревний попіл, десь двісті-триста грам на один метр квадратний. Для чого нам деревний попіл? В деревному попелі повно мікроелементів, багато кальцію, тридцять відсотків кальцію, це дуже важливо для землі і для полуниці. І попіл частково розкислить ґрунт, якщо у вас слабокислий ґрунт, потім можна спокійно давати різні добрива, бо часто добрива мають і підкислюючий ефект. Попелом не зловживаємо, не даємо ні відрами, ні мішками, бо попіл може блокувати елементи. Також обов'язково даю п'ятдесят-шістдесят грам суперфосфату на один метр квадратний. В суперфосфаті фосфор, кальцій, сірка. Суперфосфат буде розчинятись два чи три місяці, і коли полуниця буде вкорінюватись і цвісти, якраз буде достатньо і фосфору, і кальцію для розвитку весною. І крім того, дам ще комплексного добрива для полуниці суниці. Тут у нас є і азот, і фосфор, калій, сірка, магній, марганець, бор, і мікроелементи, і макроелементи. Все для розвитку полуниці. Комплексного добрива багато не буду давати, десь п'ятдесят-шістдесят грам на метр квадратний. Треба гарно підготувати землю, щоб полуниця мала хоча б на два роки, тому даємо і органіку, і мінералку. Можна також давати комплексне добриво в ямку, також непоганий варіант, але не зловживаємо давати в ямки, щоб не збільшувати кількість мінеральної речовини, бо ця мінеральна речовина може угнітати кореневу систему полуниці. Так, грядку вже підготували, вибираємо гарне сонячне місце для полуниці. Принаймні північ, захід, нам треба гарне сонячне місце, у нас мало сонця. Хочу вам розказати, як буду садити полуницю. Буду садити е, два рядки і стежка.
Чому сажу так? Бо дехто садить е, рядок полуниці і з одного боку стежка, і з другого боку стежка. Або навіть садять без стежок і потім скакають по полуниці, потім дуже тяжко до неї підходити, погано її збирати. Якщо посадити два рядки разом, то ви маєте доступ до полуниці з одного боку, і з другого боку ви маєте доступ до полуниці. І ви економите на стежці, бо стежку треба ширшу робити, а між полуницями можна сантиметрів тридцять залишити, можна і більше, залежно який сорт ви садите. Є такі сорти, що більше листя дають, є такі сорти, що менші. Кожну лунку саджу по дві полуниці, і вже на перший рік в мене вже виходить, що більший врожай. В рядку між полуницями стараюсь брати десь сантиметрів тридцять, можна навіть тридцять п'ять. Це, звичайно, залежить від вашого сорту. Наприклад, от як Сирія, то я Сирії навіть трошки більше беру. І отаким чином роблю посадку. Якщо ви так ще не пробували, попробуйте. Легкий доступ, плюс економите місце. Звичайно, якщо у вас повно місця, можна так і не заморочуватися. Але якщо у вас, наприклад, мало місця, отак як в нас, наприклад, і нам треба економити місце, щоб все втиснути, то це дуже гарний спосіб, щоб зекономити місце і мати доступ нормально до полуниці. Ну і зразу вам покажу, яка якість розсади. Ану, витягну. Так, це у нас румба. Це дуже гарний сорт. Дивіться, отаке коріння. Обов'язково таке коріння розправляємо. Дуже часта помилка, що люди садять так, як витягнули, так і посадили. Так вона і полуниця може рости. Обов'язково розправляємо. Не боїмося його трошки порвати, трошки простимулювати його. Обов'язково прольємо чимось, щоб заживити ті ранки, але обов'язково прориваємо, щоб коріння гарно розпліталося, а не росло, як в стаканчику. Після того, як її посадимо, обов'язково даємо укорінювач. Укорінювач забезпечить нам краще нарощення кореневої системи і швидкий старт. Я користуюся Black Magic, він у нас і поліпшувач ґрунту, і укорінювач має дуже багато корисних речовин. Зразу нам простимулює кореневу систему. Зараз нам нема коли розкачуватися, дуже мало часу. До зими розсада має вкорінитися, тому обов'язково треба дати укорінювач. Розсаду добре заглиблюємо в землю. Це на рівні сердечка. Я не знаю, чи воно сфокусує, бо деколи оце вже так налякали, що сердечко не треба заглиблювати, то деколи люди дуже високо садять, і полуниця в цьому випадку вилазить, вилазить сердечко, вилазить коріння, і полуниця погано приживається. Розсаду добре заглиблюємо, прижимаємо, ще зараз прольємо водою, щоб гарно вона коріння прижалось і розсада пішла в ріст. І коріння почало розвиватися. Бо якщо буде коріння і сердечко зверху, то розсада буде погано приживатися. Так, розсаду посадили, пролили зверху водою, гарно проливаємо водою, щоб не було повітря біля кореневої системи, гарно проливаємо водою, зараз прольємо ще укорінювач. Зараз зверху ще пролью Black Magic. десять грам Black Magic дається на десять літрів води, і Black Magic забезпечить нам прекрасне укорінення цієї розсади. Ну і найкращий показник якості розсади – це коли от саджу я, наприклад, сьогодні неправильно, Сонце палить, але нема коли чекати до вечора. І дивіться, бачите, розсада на сонці. У нас сьогодні буде двадцять вісім градусів, сонце гарно пече. Розсада стоїть, не падає. Дивіться, от сама перша посаджена. От як перевірити, чи вам продали гарну розсаду. Звичайно, зараз вже мучити її не будемо. Зараз накриваю агроволокном біленьким, накриваю десь на тиждень, щоб все одно захищаємо її від сонця, щоб листочки освоїлися, щоб вона гарно прийнялася, і тоді знімемо агроволокно. Якщо таким чином посадити, розсада прекрасно вкорінюється, росте. Мало не забув, через день або через два пролю превікуром або магнікуром Energy від корневих гнилей. І на цьому наша посадка буде повністю завершена. Всім бажаю гарно посадити полуницю, всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.